Якщо я вам покажу оцю книгу, що ви скажете? Що це ще одна збірка міфів та пригод або просто легенд та історій, яких не було? Можливо, проте є чимало історичних артефактів, які підтверджують те, що історії, які тут записані, були насправді. Одним з таких артефактів є Моавітський камінь або Стела Меша. Це чорний базальтовий артефакт, який містить в собі інформацію про царя Моава, якого звали Меша, як не дивно. Цей артефакт є дуже важливим для того, щоб розуміти, що біблійні історії, вони не вигадка. Тому що саме на цьому камені, коли його знайшли, було виявлено те, що цар Меша, який жив у 9 столітті до нашої ери, залишив надпис, в якому він запевняє, хто він є, і те, що він воював проти Ізраїля. Ця стела Меша, або Моавітський камінь, було виявлено у 1868 році. Цей артефакт було знайдено в Дібані, що є біблійним Дібоном. Це столиця Моава, територія сучасної Йорданії, на сході від Мертвого моря. Цей артефакт знайшов ельзаський священик та місіонер Фредерік Август Кляйн. Він знайшов його дуже дивним чином. Він подорожував по Ізраїлю, і тут він натрапив на бідуїнів, які запросили його до свого селища. І там, коли вони йому показували свої артефакти, всі там ідолів і так далі, раптово виявилося якась стела, якийсь камінь, який не був схожий на всі інші і був досить старовинний на свій вигляд. І тому Фредерік Кляйн дуже зацікавився ним і почав досліджувати. І тоді він зрозумів, що це дуже цінний артефакт, який містить інформацію дуже давню. Тому він домовився з бідуїнами, щоб вони йому його віддали, і вони погодилися, щоб він їм заплатив, і вони тоді віддадуть. Проте грошей в нього не було стільки, та й взагалі грошей не було на той час, і він пішов шукати допомоги у своїх знайомих, у своїх колег. І ця історія дуже сильно розтягнулася до того, що бідуїни, зрозумівши, що цим каменем дуже сильно цікавляться білі люди, почали вимагати грошей більше у 10 разів. Аж поки ця історія не дійшла до того, що ці бідуїни просто розбили цей камінь і роздали всім своїм селищу по камінцю. На щастя, деякі дослідники встигли зробити зліпок того каменю, хоча і не повністю всього. І от якраз в цьому камені йшла історія про те, що Меша, цар Моава, він виступив війною проти Ізраїлю і переміг його. Що дуже цікаво, тому що ця історія записана у Другому царств, третьому розділі, про те, що цар Моава виступив проти Ізраїля. Проте історія з каменю і історія з Біблії дещо різняться, тому що на камені Меша записав свою перемогу, а в Біблії написано, що ізраїльський цар його розбив.
Що ж, дуже дивно. З більшою вирогідністю Меша не хотів свідчити про себе погано, тому і написав, що він розтрощив Ізраїльське царство. Звісно, це протиріччя між однією та іншою історичною довідкою може викликати в науковому світі багато питань про те, у що вірити і кому довіряти, тут же питання за кожним з нас. Також щодо цієї стелли або каменю. Тут дуже важливий ще момент того, що дослідники, коли розбирали текст, який записаний на ній, спочатку вони вважали, що виявили момент того, що згадується дім Давида. Проте деякі дослідники, коли розглядали цю стелу або цей камінь, вони зрозуміли, що не можна однозначно сказати, що це саме про дім Давида й говориться, тому що саме через перелом каменю, через щілину неможливо повністю відтворити, які саме букви там стояли. Ще що дуже цікаво, дослідники зрозуміли, що моавітська мова і іврит, єврейська мова, вони дещо схожі, і що моавітська мова, скоріш за все, просто діалективна мова від євриту. Це, в свою чергу, доводить той момент, що Моав – це далекий родич Ізраїля. Як ми бачимо, це лише один із історичних артефактів, які доводять те, що історії, які записані в Біблії, є справжніми. Але знову ж таки, через брак історичних довідок та історичних джерел ми не можемо повністю відновити всю хронологію, всю історію. Проте, знову ж таки, кому вірити, ми обираємо самі.